Травень обіцяє теплішу погоду, ніж зазвичай, проте з коливаннями температури від плюс 15 градусів у бік підвищення. Середня місячна температура повітря в Україні буде в межах 15-18 градусів тепла, що на 1-1,5 градуси вище за норму. Місячна кількість опадів становитиме від 35 до 76 мм, що дорівнює нормі. Перший тиждень перед Великоднем буде сухим і теплим. Температурні показники вдень в середньому будуть на позначці плюс 21 градус. Вночі прогнозують від 9 до 13 градусів тепла. На Великдень 5 травня нічна температура повітря буде в межах 7 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 18, є ймовірність короткочасних опадів. З 6 по 19 травня погода на Хмельниччині буде найбільш нестійкою із температурними гойдалками. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах 8-11 градусів тепла, а вдень від 15 до 22 градусів вище нуля. Також у цей період прогнозують дощі. Погода у третій декаді травня буде більш стабільною і з натяком на літню спеку. Денна температура повітря буде на рівні плюс 21 градус. В окремі дні стовпчики термометрів сягатимуть позначки у 24 градуси тепла. Вночі температурні показники будуть в межах від 11 до 13 градусів з позначкою плюс. В цей період з 20 по 31 травня переважатиме суха погода. Невеликі короткочасні дощі можливі 26 і 28 травня. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.